Поїхали з нами в тур Сполученими Штатами, а саме на Аляску. День перший – приліт в Анкорідж та розміщення в готелі. День другий – оглядова екскурсія містом. Анкорідж – це найбільше місто Аляски. Тут проживає половина всього населення штату. Після обіду відвідаємо музей та повечеряємо морепродуктами. День третій – їдемо у місто Гірдвуд, де відвідаємо заповідник, який займається збереженням дикої природи Аляски. Також ми побачимо льодовик Портедж та відвідаємо містечко Уіт'єр. День четвертий. Сьогодні ми відправляємося в круїз національним парком Кенай-Фьорд, під час якого ми побачимо фьорди, льодовики, водоспади, гори, китів та касаток. День п'ятий. Відправляємося до льодовика Матануска. Це найбільший льодовик на Алясці, по якому можна прогулятися. Після обіду відвідаємо штаб-квартиру гонок на собачих упряжках. День шостий. Сьогодні ми відвідаємо національний парк та заповідник Деналі. Саме тут розташована найбільша вершина Північної Америки висотою понад 6 тисяч метрів. День сьомий. Оглядова екскурсія Фербанксом. Це місто, в якому вже з кінця серпня можна побачити північне сяйво. Потім в містечку Чина ми зможемо покупатися в гарячих джерелах та факультативно можемо відправитися на екскурсію з видобутку золота. День восьмий. Повертаємося в Анкорідж та вилітаємо додому. А емоції та враження залишаться з вами на все життя.